Чорноморський національний університет імені Петра Могили – один із трьох миколаївських вишів, який постраждав внаслідок ворожої агресії під час російсько-української війни. Навчальний заклад пережив щонайменше 4 ракетних прильоти. Як він живе нині і відновлюється, ми розкажемо прямо зараз.
Було 5 влучань, фактично, 5 влучань, значить, серйозних влучання були це на фасаді. Ось зараз ви бачите якраз оцю вирву, яка була десь метрів, мабуть, 12 в діаметрі. І в результаті цього вибуху він був найбільш потужний, як кажуть, правило двох стін. А тут знесло три стіни товщиною по 60 сантиметрів, це цокольного поверху. Зовнішню стіну, середню стіну і другу середню стіну.
Ректор університету Леонід Клименко розповідає про наслідки найпотужнішого обстрілу рашистами навчального закладу. Уночі 17 та 19 серпня 2022 року ворожі війська поцілили в будівлю закладу вищої освіти 4 ракетами С-300. За тиждень до обстрілу російські пропагандисти у своєрідній манері заявили про начебто присутність українських військових у приміщенні університету та свої наміри провести денацифікацію. Тоді наш канал зняв комплексний репортаж одним кадром і показав, що росЗМІ вчергове брешуть.
Загалом від початку російсько-української війни росіяни вже знищили 49 освітніх закладів в Миколаєві. Це школи, дитячі садочки. Також під обстріли потрапили два найбільших університети, зокрема педагогічний університет імені Василя Сухомлинського та університет кораблебудування. Якщо росіяни ще й вдарять по Могилянці, це буде черговий злочин проти людяності.
Так і сталося. Обидва масовані обстріли в основному прийшлися на парадну частину центрального корпусу, суттєво пошкодивши його конструкцію. Решта ракет вразили інші частини університету, зокрема внутрішній двір і господарчі споруди.
Найбільш потужні прильоти якраз були на фасаді головного корпусу. Перший прильот був біля центрального входу. Бачите, там он стоять ліса і свіжа біла цегла. Оце якраз кут, який дуже небезпечний, тому що він тримав, розумієте, оцей весь балкони, які вікна зараз виходять, і все це, якби воно рухнуло, це було б дуже небезпечно. І другий прильот, який завдав нам найбільше руйнувань, звичайно, це ось, де ви бачите сьогодні розбиті всі стіни, завалені.
Та це не перші акти ворожої агресії, з якими зіткнувся університет. У березні окупанти обстріляли сусідній медичний заклад. Вибух зачепив кілька корпусів вишу, що призвело до значних руйнувань.
Це було десь 11 година чи 12 дня ми проводили вчену раду. Проводили вчену раду якраз перед випуском студентів. І влучила ракета, ми чули вибухи, десь вони такі були достатньо не поруч з нами. І потім відбувся дуже сильний вибух, і у нас полетіли стекла з вікон, посипалася стеля прямо на нас.
Оскільки Чорноморський національний університет розташовується у центральній частині міста, куди ворог часто наносив удари по адміністративним будівлям і об'єктам інфраструктури, його корпуси неодноразово зазнавали пошкоджень і від вибухових хвиль.
Шкода така, яку можна було відновити так без важких втрат.
29 серпня будівля закладу постраждала вчетверте. По обіді на головний корпус впала російська ракета С-300. На той час біля університету тривав розбір завалів, тож очевидці бачили, як вона рухнула на дах, пробила кілька поверхів та приземлилася біля кабінету ректора і вченої ради.
Вона отут з даху впала саме сюди, ось пошкоджена підлога, да? Трошечки вон, і друга частина – це розгонний блок, де отут стоять закрилки, які керують цією ракетою. Ось її сопло велике, бачите, через яке виходять гази. Ось сопло, да? Там теж внутрішні ракети, ну, задвіжки. Це блок управління. А оце така вона бандура нам тут впала.
Після обстеження місця піротехніками ракету дозволили залишити в університеті. Леонід Клименко каже, такі речі слід зберігати як доказ російської агресії і пам'ять майбутнім поколінням про цю війну.
Її маркировка, изделие.
Рік створення.
Рік 88-й, 18 квітня.
Це вже не перший випадок своєрідного символізму під час трагічних подій для Могилянки. Внаслідок одного з обстрілів рашисти пошкодили так званий корпус Ломоносівського училища, яке функціонувало у 19-20 столітті, а тепер є частиною університету. Леонід Клименко каже, ймовірно, російському вченому нині було б соромно за своїх нащадків.
Тоді, пам'ятаєте, ми якраз рятували з підвала портрет Ломоносова, який бачили в інтернеті, що, шановні, оцей корпус, він називається Ломоносівський корпус. Бачите, чорна табличка. Це Ломоносівський корпус. І в Ломоносівський корпус вони били ракетами. Навчальний ж заклад, розумієте?
А от гіпсова скульптура Петра Могили, розташована біля головних дверей центрального корпусу, лишилася неушкодженою.
Незважаючи на те, що вибух ось був, да, вибух, Петро Могила уцілів. Ну, має потужну енергетику, тому його не так просто <laughs> знищити. Це наш дух, це наша святиня і так далі. Дошка хвальна теж Уціліла, вона залишилася цілою.
На щастя, ніхто з працівників під час обстрілів не постраждав. Однак біда не оминула саму будівлю університету. Загалом, внаслідок російської агресії, в ньому зруйновано 166 дверей. 1500 квадратних метрів вікон підлягають заміні. Ще понад 3000 квадратних метрів покрівлі необхідно відремонтувати. Обстріли пошкодили теплотраси, аудиторії, кафедри, бібліотеки, лабораторії, картинну галерею.
Експертна оцінка пошкоджень тільки першого, другого корпусу, тільки першого, другого корпусу 25,5 мільйона гривень. Пошкодження четвертого, п'ятого корпусу ми не оцінювали, тому що там такі пошкодження, як вікна, підвісні стелі і так далі. Но це відноситься, так би мовити, до поточного ремонту.
Загальна сума екологічних збитків внаслідок пошкодження закладу складає близько 115 мільйонів гривень. Наразі тут кипить робота з відновлення. Щодня робітники докладають максимум зусиль, аби якнайшвидше відбудувати Могилянку.
Ми зробили всі дахи, тобто сьогодні на голову нічого нам не тече. Причому дахи зробили, капітально зробили. Ми закрили всі вікна, тому що якщо є вікна, проводити ремонт взимку неможливо. Відновили систему опалення, пробурили свердловину. У нас поставили глибинні насоси.
Університет має кошти на поступовий ремонт і відновлення, відзначають в адміністрації. Однак будь-яка допомога від благодійників не буде зайвою.
Нам допомогла обладміністрація. Вона допомогла двічі достатньо серйозно. Це 2,5 тисячі листів ОСБ пліт, які дозволили швидко закрити вікна, пройоми, вибиті двері і так далі. Тобто ми закрилися зразу. І другий такий ще дуже потужний допомога від адміністрації – це була 520 квадратних метрів вікон металопластових.
Та роботи ще чимало. Попри обстріли, у Могилянці не припинявся освітній процес. Ба більше, університет зміг провести вступну кампанію. Попри спроби ворога знищити заклад вищої освіти, Чорноморський національний університет імені Петра Могили продовжує жити та розвиватися. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Обговорити стратегію відбудови міста та презентувати першу фазу генерального плану Миколаєва. З такою метою на онлайн-зустріч у п'ятницю 17 лютого зібралися представники міської ради та європейські партнери. Для координації співпраці архітекторів, інженерів, представників міжнародних організацій Європейська економічна комісія ООН створила спеціальну робочу групу United Nations for Mykolaiv. Над розробкою плану нині працює міжнародна дизайнерська компанія One Works. Роблять це безкоштовно, аби допомогти Миколаєву відновитися після нищівних російських обстрілів.
Війна поки що не закінчилася, і ми не можемо розпочати відбудову всього, що було зруйновано в нашому місті. Але в нас є можливість планувати вже зараз. Ми дуже раді, що у нас є співробітництво з Європейською комісією Європи, ООН і агенцією OneWorks. Ми вже зробили перші кроки. Розуміємо, що це тільки початок великої дороги. Ми розуміємо, що великий шлях починається з малих перших кроків, і ми їх вже зробили.
Наразі Миколаєву допомагають вже 16 агенцій ООН. Головна мета – сприяти майбутній розбудові міста.
Наша роль Економічної комісії Європи ООН підготувати
Professionals in the world of architecture planning with the city. So this is leading now to a new master plan. It will not be me to tell you about this master plan, but will be really be one that is the Milan-based international architectural firm that is working the funding of the German Federal Ministry for Economic Cooperation and Development.
всіх учасників, щоб в свій час ми почали цю роботу. Цей проект буде підтриманий нашим керівництвом, буде також підтриманий агентством з розвитку
This will support us with the financial technical support for future on this task force. The funding will be facilitated through the German.
уряду Німеччини, GIZ.
The project will be implemented by EDC.
Ця агенція німецька буде також допомагати з фінансуванням.
I wanted to talk about reconstruction.
Пілотний проект може стати прикладом для інших українських міст, які також потребують відновлення.
Думаю, що це буде високоякісний приклад, як це робити іншим. Дякую. Давайте це зробимо разом.
Для аналізу та розробки плану архітектори взяли дані з попередньої документації та провели опитування серед населення. Кажуть, про кожен етап роботи звітуватимуть, аби і міська влада, і самі миколаївці розуміли, як може виглядати місто після перемоги України у війні з Росією. Зокрема, розробники вже оцінили масштаб збитків та підрахували кількість будівель, які неможливо відновити, і навпаки, кількість споруд, що підлягають реконструкції. Проаналізували і наявні промислові локації, зелені зони та проблемні екологічні питання міста.
Це має бути проєкт всього міста, всієї громади. Жителів півдня України, оскільки Миколаїв є регіональним центром, досить великим, і вплив міста, швидкість його відновлення, він надасть натхнення, надасть позитивних емоцій багатьом людям, навіть тим, які не проживають в місті Миколаєві. Тому що це дуже гарна ідея, і тут ми маємо консолідувати свої зусилля і маємо діяти в одному напрямку.
В амбітні плани розробників входить будівництво нового житлового району та оптимізація вже наявних, поліпшення громадських місць та відновлення культурної спадщини Миколаєва. Наразі робота триває, а європейські партнери обіцяють тримати в курсі і запропонувати нашому місту найпривабливіші стратегії розвитку. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».